Всім привіт! Маю таку шабельну пилу, я вже показував її огляд. Недовго вона пропрацювала. Спочатку вийшов з ладу вимикач, але його замінили по гарантії. А також оцей швидкозйомний патрон перестав тримати. Він перестав тримати, він забивається пилюкою, перестає оце повністю крутитись, намагався викрутити пилку і, мабуть, зіскочила пружина. От. В сервісному центрі сказали, що вони полагодили його, але як не працював, так і не працює. От я це продемонструю зараз. Вставляємо пилку. От, вставили, бачите, і він її не затискає. Тобто можна вручну закрутити, вона тримається, але починаєш працювати, і вона одразу вилітає звідси. От. Що, як бачите, не працює пружина. Хоча в деякому випадку так воно як ніби намагається працювати чи щось таке, але все одно не тримає. Значить, з чого починаємо? Спочатку знімемо оцю направляючу. Для цього беремо шестигранник і викручуємо звідси два болтика. Я їх вже викрутив і знімаємо. Далі. Ось тут можете побачити, є стопорне кільце. Воно зроблене у вигляді пружини. Так. Її треба, цю пружину, підчепити. Ось піддів і знімаю по кругу. І ось таке воно. Ось таке стопорне кільце. Ось чому я кажу, що у вигляді пружини зроблено. Ось таке воно. Так, відкладаємо. Далі знімаємо обойму. Є. А тепер дивимось, бачите? Так, одразу в мене випав фіксатор. І дивіться, пружина, що з нею. Тобто пружина, я так розумію, має бути отут. От в цьому отворі. От, ось він. От вона з нього вискочила.
Ну, до цього я в зібраному віді вже прочищав його очисником. Спиртовий очисник для автомобільних деталей. Думаю, що цього достатньо. Так. Положить трохи стече ведешка. Пружина не попадає. От. І це є проблема. Припускаю, що вона не попадає, тому що вона трошечки розігнулась. Ось тут. Спробую її повернути в правильний напрямок. Так от. Ось так вставили пружину. Тепер вдягаємо кільце. Так. Вдягаємо його так само. Захоплюємо кінчик, кінчик вдягнули і пішли по колу. Ось так. Ось так. Пішли по колу.
Є, поставили. Тепер перевіряємо. О. От, бачите, пружинка тепер повертає назад його. Хоча якось не дуже. Ага, повертаю. Все. От і весь ремонт. Тобто тепер пилка тримається. Щоб вона випала, потрібне зусилля. Ось. Ось так ми виконали простий ремонт патрона шабельної пили YATO. В інших пилах ремонт проводиться в аналогічний спосіб. Залишилось вдягти направляючу. Так. Я вдягаю її на мінімум, тобто втоплюю по максимуму. На цьому все. Простий ремонт шабельної пили YATO, а саме швидкозйомного патрону, закінчено. Дякую всім за увагу. Всім пока.